Доброго дня, любі малята! Прийшла весна, з-під торішнього листя починають з'являтися маленькі квіточки. Природа навколо ще гола, сіра, клапті брудного снігу лежать навколо. А ця рослина вже розгортає свої пелюстки серед мокроти та холоду. Це весняне диво, квіточки, крокуси. Їхні ніжні пелюстки ледве видно від землі, стеблинка коротка, листячко блискуче та вузеньке, наче смужка або голка. Та й квіти напрочуд гарні. Вони бувають бузкового, фіолетового, жовтого та інших кольорів. А серединка квітки має життєрадісний жовтий або помаранчевий колір. Крокуси тримаються разом, ростуть дуже густо. Послухайте такі рядки. Визирнули крокуси із землі чарівні, білі, жовті, сині і голубенькі, дивні. Крокуси радіють і цвітуть завзято, тож навколо квітів і життя як свято. Крокуси з'явились, тож весна у силі. Ці найперші квіти дуже серцю милі. Пропоную сьогодні намалювати чарівні крокуси. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із намальованою землею, фарби, вода, пензлики та серветка. Синьою фарбою ми намалюємо квіточки крокуси. Так, ось так. Ніжні, тендітні квіти. Так. Ось так. Так. Поряд ще намалюємо квіточку. Так, трішки маленьку можна. Так. Ось так. Додамо нашим пелюсточкам білого кольору. Ось так. Так.
Гарні квіти у нас вийдуть. Ось тут трішки більше знизу. Так, маленька квіточка тільки розпустилася. Так. Зеленою фарбою ми намалюємо тоненькі листочки. Так, ось так. Як голочка. Помаранчевою фарбою ми намалюємо серединку нашого крокуса. Ось так. Подивіться, яка чарівна галявина у нас з вами вийшла. Спробуйте й ви намалювати такі яскраві крокуси, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!